Вітаю, панове! Кожному, хто дивиться це відео, я бажаю, щоб він жив не в ілюзіях, марних очікуваннях і фрустраціях. Ні. Я бажаю, щоб він був здоровим, розкривав свій внутрішній потенціал, а також був щасливим і успішним. А в цьому відео я хочу навести ряд життєвих прикладів, які наочно нам доводять, що в переважній більшості випадків, якщо людина бажає досягнути якоїсь мети, бути успішною, щасливою, здоровою, налагодити з кимось відносини і таке інше, то вона просто зобов'язана подолати життєві труднощі, життєві виклики або навіть відчути біль. Як я вже казав, або це буде емоційний, або фізичний. А бажаю це тому, що я чудово-причудово знаю, що таке біль, як психологічний, так і фізичний. І знаю я це тому, що я кілька разів в житті після операції на своєму головному мозку вчився і розмовляти, і ходити. А зараз я є танцором, психологом, а також автором книг. Тому ось кілька прикладів висловлювання іспанського філософа Хосе Ортега. І, здавалось би, звучить воно дуже просто. Зусилля стають ефективними лише тоді, коли людина починає відчувати біль. Що я маю на увазі? І перший приклад я візьму із світу спорту, адже я сам був спортсменом протягом майже 10 років. Отже, як ми бачимо, то спортсменів дуже багато, але олімпійськими чемпіонами стають одиниці. А чому так відбувається? Ну да, в житті є там ряд факторів, які там впливають на ці процеси, але основний фактор це те, що переважна більшість людей, вона як? Починає тренуватись, відчула відчуття болю і все каже: я не можу, це не для мене, ну і якісь інші відмовки. Але пам'ятайте, що є таке поняття, як природний відбір. І той, хто не може подолати своє відчуття болю, то той нічого не може добитись. Другий наш приклад візьмемо із світу кваліфікованих спеціалістів. Адже для того, щоб бути кваліфікованим спеціалістом, недостатньо якось тільки отримати вищу освіту. Ні. Потрібно і далі розвиватись в цьому напрямку. Але відповісьте собі на питання, а чи багато людей хоче себе там обмежувати, відчувати якісь труднощі, якісь, скажімо так, емоціональні болі? Ні, небагато. Ось це і пояснює, чому кваліфікований спеціаліст отримує набагато більшу заробітну плату, ніж такий середнячок. Для третього прикладу я візьму світ підприємців. Ні, я не буду зараз відсилатися на закони України про там підприємницьку діяльність. Ні. Я хочу поговорити про те, що якщо ти хочеш бути успішним підприємцем, то ти маєш ризикувати, бути там креативним, робити ряд інвестицій, стресувати, відчувати ряд болей, там, ти тому не додав, ти увагу не приділив і так далі, тому подібне. А от дайте собі відповідь, а чи багато людей Хочуть відчувати такі болі? Ні, небагато. От і відповідь на те, чому успішних підприємців дуже мало. Отже, як ми бачимо, панове, із вище наведених прикладів, то так, вони хоча і є не універсальними для всіх випадків життя, але вони нам переконливо доводять, що якщо людина бажає досягнути якихось успіхів або досягти якоїсь значної цілі, то вона просто зобов'язана відчути або там якісь труднощі, або якісь незручності, або ще щось. Одним словом, відчути біль, або емоційний, або фізіологічний. Це не важливо. Важливо те, що якщо у вас виникли якісь міркування або питання по темі психологія або нейрофізіологія, то, будь ласка, не соромтесь і пишіть в них в коментарях. До зустрічі!